Розчленувати. Угу. Так, це точно не Китай, це точно якась людська відправочка. Так. Командирські часи. Нічого собі. Написано командирські часи. Так. І. Блін, в натурі. Так, а як це відкрити? Отак. Да, водонепроницаемую. А тут написано, що командирський і зірка стоїть. Навряд чи вам буде нормально видно, я в групу в Телеграмі скину, бо под, под, подряпане потрібно шліфувати чи замінювати взагалі стекло оце, що тут стоїть. Прикольно. Так, як є. Не шарю я, не буду, щоб нічого не зламати. Так, ця штука крутиться. Ну, типу, це дисплейна штучка. Прикольно. Наша. <laughs> Не знаю, за, зачем вона крутиться, але вона. А, це викручується взагалі, окей. Так, викручується щось тут. Ну, коротше, я не буду ламати, я не шарю, бо я, я точно зламаю. Календар тут бачу ще є. Ну, це такі часи нам ще не попадалося, слухайте. Прикольно тут на кришці, не знаю, знову ж таки, чи видно вам буде, чи ні. Але доволі так непогано виглядає кришка задня. Типа рассвет, сонце всходи з води. Блін, клас. Оце цікаво, скільки буде коштувати, можливо, зможемо щось на ньому заробити. Ну, я ж кажу, єдине, що тут скло потрібно замінювати, скоріш за все. Але я знаю, що і полірують також. Я вже трохи почав вникати в ці, в ці теми.